Усім привіт, друзі! Готуємось до зйомки, треба перекусити. Дякую. Підкріпилася, можна попрацювати. Єва, ти йдеш? Давай швидше. Останні приготування. Чухай, чухай. Так, все. Камера, мотор, почали.
Усім привіт, друзі! Ви на каналі Єва та Беатріс. Ви вже готові прикрашати ялинку? Адже завтра перший день зими. Такі холодні вечори просто створені для випічки та теплого какао. Тому сьогодні у нас кулінарний vlog.
Усі роботи на кухні можна виконувати лише з дозволу дорослих або з їхньою допомогою. Це стосується електроприладів, гострих і ріжучих предметів, газової плити. Не намагайтеся повторювати самостійно. Бережіть себе.
Ми вам покажемо, як приготувати яблучний пиріг та смачне какао. Для пирога нам знадобиться 4 яйця, 1 склянка борошна, 1 склянка цукру, 2 невеличких яблучка, трішки масла, а також розпушувач та ванільний цукор. У велику ємність розбиваємо 4 яйця і додаємо склянку цукру. Тепер міксером збиваємо яйця та цукор. Ось така утворилася маса.
Ось таке ріденьке тісто у нас вийшло. Мама нарізала яблучками отакими півкільцями. Масличком ми змащуємо дно та стінки чаші мультиварки. Виливаємо тісто в чашу. А тепер викладаємо яблучка. Ставимо пиріжок на режим випічка і випікаємо 80 хвилин. Ось такий ароматний пиріжечок у нас вийшов. Прикрасимо його цукровою пудрою і трішки какао-порошку. Поки пиріжечок охолоджується, ми з вами зробимо какао. Тут уже простенький рецепт.
Так, рецептик такий простенький, що його може розказати навіть така маленька кицюня, як я. Отже, слухайте. Підігріваємо молоко, в чашку сипемо 1 чайну ложечку какао і трішечки цукру. Заливаємо гарячим молочком, розмішуємо і додаємо дрібненького маршмеллоу. Готово! Ох, кулінарія так виснажує. Але вийшла така смакота і краса, тому ставте лайки і до нових зустрічей. Ей, я бачу, ти не поставив.